Все, що стосується життя, особливо людей, які вже мають сім'ю багато років, мають дітей, роботу, кар'єру, можливо, якісь свої улюблені справи. І якось так стається в житті часом, що не вистачає часу на саме головне, на найголовніше, на дружину чи на чоловіка, на тих людей, які обрали це життя разом з тобою до кінця своїх днів. Як же ж знаходити цей час? Чому так важливо мати час в парі, в сім'ї, так? Без, можливо, дітей, от наодинці, щоб ці стосунки росли? Тому, друзі, про це будемо спілкуватися в нашій студії Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. Привіт! Хотіла сказати, сімейними цінностями.
Привіт, добрий ранок. І це також.
Це також.
<laughs>
Так, от тема така у нас сьогодні. Я не знаю, наскільки це актуально там з твоєї сторони, з практики, але з свого життя скажу точно, що проходить якийсь час, десь замилюється око, графік, і я просто приходжу до тями і думаю, так все, що ж найголовніше в мене в житті і куди мій час іде. І розумію, що десь нема в пріоритеті цього часу з чоловіком, щоб разом якось його вже коли критично, я кажу, так, сьогодні нам треба з тобою піти на прогулянку, бо буде капець, <laughs> кажу йому. І така, все добре, йдемо. Наскільки це важливо сьогодні?
Це дуже важливо, якщо ми візьмемо з досвіду нашої взагалі країни і десь частково світу. Пам'ятаєте, коли у нас пандемія розпочалася, COVID-19 почався, і там в 2020 році просто бум був на розлучення, тоді, коли був карантин і коли всі,
Так.
Угу.
скажімо так, домашні.
Це тому, що всіх було дуже багато часу один на одного, чи що? Забагато?
Справа в тому, що ми ж, коли одружуємося, там і проходять роки певні, в принципі, кожна людина і особистість, вона розвивається, вона змінюється. І коли ми там не приділяли одне одному часу, не знайомилися, не цікавилися, що там дійсно такого відбувається в твоєму житті, тому що в цьому також і проявляється, як особистість змінюється.
Так.
І коли настає такий момент, коли нас закривають там в одному просторі, ну, умовно, це для нас чужі люди, з якими ми починаємо знайомитись, взаємодіяти. Тоді там купу розчарування від невиправданих очікувань, бо кожен із партнерів думає, що окей, я змінююся, але ж ти маєш лишатися таким самим, я прийду до тебе, а ти точно такий же, без зміни, типу це легше. А коли ми зійшлися там одне з одним, а виявилося, що це зовсім інші різні люди, то, звичайно, дуже високий відсоток і був розлучень.
Угу.
Те саме, на превеликий жаль, те, що ми і зараз спостерігаємо, та через війну, через певні воєнні події, те, що Якщо чоловік або він на фронті, теж дуже мало спілкування, але я думаю, ми буквально два слова я теж про це скажу.
Страшно.
Або якщо дружини та з дітками за кордоном, ну, по суті, кожен вибудовує своє життя. І як би не говорили про те, що ні, ми спілкуємося, у нас тут є життя, ми якби намагаємося будувати, але дуже складно якби надавати цьому такому раціонального значення, тому що там, умовно, половинка розвивається. Ну, але ж і чоловік якось розвивається. Я про те, що змінюється вподобання, якісь психологічні реакції, реакції на стрес. Тобто це все змінюється. Відповідно, люди стають чужими, на превеликий жаль, одне для одного.
Дивно, здається, з однієї сторони, якщо брати час пандемії, то ви разом. Це бонус для вас більше побути разом, а воно спричинило якби зворотній ефект. І знову ж таки, коли війна, виходить, що в нас стосунки тоді в сім'ї через цей брак часу, вони такі парникові, тому що будь-яке навантаження або критична ситуація, вони не готові разом їх проходити, виходить. А
Так, якщо будь-яке навантаження, стосунки будуть розпадатися.
як тоді сьогодні, на твою думку, знаходити час, коли двоє працюють, а ввечері приходиш додому, там ввечері є діти і інша зайнятість. Як їм сьогодні укріпляти свої стосунки і знаходити час в цьому зайнятому графіку?
Ну, одне із це все-таки бути більш лагіднішими і вміти переналаштувати. Зараз підбираю слово, чисто вилетіло слово з голови, бути гнучкішими. Бути гнучкішими одне до одного, розуміючими, розуміючи, що і партнер зайнятий, і ви десь зайняті. Тому що це переважно буває так, і це якби класно, нічого такого не говорю на дівчат, дівчата, <laughs> ми молодці. Тому що якби ще емоційність нашу виключити, напевно, взагалі таких мінімізувалися б сімейні зустрічі. Але все-таки от це часто буває, знаєте, коли там партнер не готовий до того, що в нього там заплановані якісь справи, і тут хтось один піднімається і каже: так, ми давно часу разом не проводили. Сьогодні ввечері ми будемо робити те-то, те-то.
Так.
А партнер такий скаже: ну, якби в мене зараз тут і зустріч, зум там запланована, або я там тим. Тебе ніколи не вистачає часу на нашу сім'ю. <laughs> Наша сім'я так розпадеться. Тобто, ну, отак от ні з того, ні з сього, отак от бум. Тому тут більше гнучкішими бути. От, да, там ми зараз заговоримо.
То здалеку заходити, розігрівати до цього,
Десь, <laughs> ну так, десь далеко, десь розігрівати. Десь, знаєте, не ставити собі за цілі, хоча це класно. Якщо у вас це виходить, робіть так. От, не ставити собі цілі, так, сьогодні ввечері точно буде сімейний вечір, чи там завтра зранку точно буде.
не узгодивши заздалегідь.
Та, не узгоджуйтеся заздалегідь, але про те, що намагайтеся якісь вичленяти кожну хвилинку, умовно проведену там разом. Або, наприклад, це не ті хвилинки, коли ви поруч просто в телефонах, не ті хвилинки, коли ви паралельно там закриваєте якісь справи. От. Але це те, що ви просто за щось поспілкуєтесь. От, наприклад, там, не знаю, там чоловік, наприклад, ну, я зі свого досвіду розкажу, подивився якесь там цікаве відео, І він там може мені розказувати, що там такого цікавого було. І отут говорить, ну і часто з свого досвіду консультативного, там жінка говорить: мені не цікаво, там, що там чоловік. От мій чоловік дивиться футболи. От дико мені це не цікаво. <laughs> Я не люблю, я цього не розумію. От, але там інші якісь там відео, що може подивитися. А у чоловік так само каже, ну наші якби от вподобання не сходяться, ми не розуміємо. Так ось тут, знаєте, спостерігайте за тим не суть самого там, чим з вами ділиться партнер самої інформації, а як ваш партнер реагує на цю інформацію, а що йому особисто сподобалося, а чому саме він так дивиться на ту чи іншу проблематику. Тобто ми досліджуємо наших близьких поруч з нами, а не конкретно ту інформацію, яку вони нам розказують. От, тому що якщо чоловік мені буде розказувати про футбол, мені це від слова зовсім нічого не дасть, це не цікаво.
Як правильно тоді можливо вести діалог, щоб він не був просто, знаєш, ну, в нас запланований час на двох, все, 2 години, але він може бути неякісним.
Так.
А от як будувати або які питання поставити, щоб ми зблизились дійсно, а не просто як справа на роботі. Ну, мені ж не важливо, як насправді справи, тому що мені хочеться якось, ну, щось більше між нами, да? От проговорити, зрозуміти, почути один одного. Як краще це зробити?
Особливо це також класно, коли є діти в сім'ї, тому що з дітьми є ще сумніша <laughs> історія десь. От коли ви десь разом, от навіть якщо якусь справу закриваєте, чи ще щось, чи, можливо, дійсно там якийсь чай разом піти, ну все одно ж якісь там моменти їжі, приймання їжі разом спільні, вони там попадаються. Запитуйте прості питання, але на які можна почути відповіді. Наприклад, а що тобі найбільше в цьому дні сподобалось? Що сьогодні було приємного? І всі такі скажуть, та ні, нічого приємного не було, день як день, <laughs> все було кожен день.
Буває, тиждень питаєшся, і вони не знають, що за тиждень сказати.
Да? Все якби день як день, все кожен день. Ні, а от говорю, подумай, от якась деталь, яка була для тебе приємна, яка? І от за цим всім, коли людина починає відповідати на це питання, ну да, десь там подумає, починає відповідати, і за цим вже потягнеться до того, що буде вже розказувати, що в нього там в дитинстві було, <laughs> і що там батьки цікавого робили, і там, і все таке. Тому то це важливо.
Головне, щоб тут, знаєте, не було такого нічого приємного. Тобто я для тебе приємності <laughs> не створюю тут.
Ну, це точно. Тому більш з таким розумінням підходити. Або дійсно, що не сподобалось, що засмутило. Але після того, як ви запитаєте, що засмутило, дійсно варто шукати, що приємного було все-таки в цьому дні. Можливо, навіть те, що ми от зустрілися, чи яка там думка тебе гріла протягом дня.
Угу.
Тобто досліджувати більше характер людини. В цьому от прямо дуже важливо.
Мені здається, навіть просто помовчати, аби вдвох і десь зупинитися разом, десь, мені здається, і це інколи може бути корисним, чи не так?
Це корисне, але у нас люди здебільшого мовчать, коли кожен в телефоні знаходиться. <laughs> Типу, це не сильно ефективно буде.
Або коли щось вже не договорюють.
Да, або не договорять так зараз,
Да.
Кажуть, так, краще я
Все добре.
не будемо говорити.
змовчу.
І все добре. Да.
Угу.
Ну щось не те.
Так, пішли на прогулянку і всі там <laughs> мовчимо.
Ну, я по собі помічаю, що якщо десь тиждень, наприклад, так, і ми дефіцит там такого часу якісного з чоловіком, як якось нам сказали, пам'ятаю, в одному ефірі, що 15 хвилин на день очі в очі.
Дефіциту.
От, типу, має бути таке спілкування, тоді це запорука, що, в принципі, це може бути добре. Бо коли ми просто там зібрались, ми навіть очі один одному не дивимось, то ну, і я вже навіть деколи сміюся, кажу, так, очі в очі, 15 хвилин, <laughs> давай поговоримо.
Ну, мені здається, якщо в очі в очі, то інколи 2 хвилини буде важко.
Так.
Я не маю на увазі, що я уважно дивлюсь на нього, слухаю його, він мене.
Ну, да. Просто мати цей час.
І коли такого часу немає, в мене вже починаються якісь в голові, якісь домисли, якісь образи формуватися. І я тоді розумію, так, це не добре, це не точно неправда, бо зараз я вже себе починаю накручувати, давай, треба якось провести час, і ініціюю його, давай там кудись ходимо, давай щось відмінимо, давай теся.
Угу.
От як бути парам, які вже на це якби вирішили, ну така у нас сім'я, ми такі вже більше сожителі, як то <laughs> кажуть, часу я не можу його змусити, він не хоче, наприклад, так, от як здвинути це з мертвої точки?
А мені от перший момент сподобався приклад от Каріни, те, що ти поділилася, розказала. Але момент от того найбільшої, скажімо, такої напруги, як на мене, з того, що я бачу, ще також додатково створює напругу в стосунках, це те, що хтось десь із експертів розказує, як правильно.
Ага.
Як правильно жити, як правильно спілкуватися, як правильно і скільки треба часу проводити разом. І саме на, скажімо так, на цій авторитетності в стосунках вноситься ще більше тривоги, тому що так, одне жінок скаже, так, сказали психологи, маємо так-то, так-то. Я просто і без цього хотіла поділитися з тим, що ще Каріна до того, якби цей приклад привела, але це дуже поширено. От це як правильно. Знаєте, якщо вам в парі разом добре, класно, і ви знаходите для себе можливості бути разом, можливо, це не так часто, як би хотілося, але вам добре. Якщо ви відчуваєте поруч зі собою партнера, міцну опору, на яку ви можете покластися, я думаю, в нас зараз були складні там завантаженості. Я розумію, що ми там 2 тижні живемо під одним дахом, контактуємо, спілкуємося, все, але ми толком одне одного якби і не бачили.
Угу.
В якісь от ці моменти там стає от оце скучання, я кажу, так, чоловік, що ми можемо з тобою поробити, бо я вже за тобою скучила, ми не спілкувалися. І зараз дуже багато поширено різних ігор настільних, в тому плані, що ти просто і питання по черзі витягуєш, щось відповідаєш. Там, ну, самі такі настолки, не знаю, там Аліас теж популярний серед дорослих і молоді.
І просто з питаннями візьміть для себе щось, це зараз дуже доступно. Навіть якщо онлайн в телефоні там є от оці різні питання, які я можу позадати, от сядьте, поспілкуйтесь, якщо от ви заскучали за от оцим от часом. Але не створюйте для себе напруги того, що якщо в мене зараз робота, у нас зараз просто життя таке в тому плані, що дуже величезна швидкість. І ми не можемо так якось так сказати, ой, я тут винен, це про почуття провини, що я отут менше сім'ї часу приділяю, та вона на першому місці, але менше часу, бо от отак от. Ні, величезна швидкість, і зрозуміло, що і в нас є от усі переживання і тривога все встигнути, і дуже багато роботи, і те, що ти сьогодні робиш, то те, що ти мав би робити на післязавтра, вже актуально сьогодні, і ти намагаєшся і ці справи позакривати. Тому не створюйте напруги і ще додаткової собі в тому, що ой, а ми щось не встигаємо, ой, а наша сім'я розпадеться чи ще щось. Важливо, щоб вам було добре разом в тому плані, що є на кого покластись. Так, я розумію, що деякі періоди в нас разом менше часу, от, але я знаю, що коли я зупинюсь, у мене є опора, яка мене може підтримати. І так само і інший наш партнер. Тобто він розуміє, що якщо він десь там видихнеться, йому треба буде підтримка, я можу звернутися, да, там, до своєї дружини, і вона мене підтримає. От в цьому важливо ще зняти соціальні вимоги. Там, ти маєш бути успішним працівником, маєш успішною дружиною, успішним чоловіком бути, успішним батьком, успішною мамою, і ще не забувай про кар'єрний ріст. Ну це неможливо просто, тому що ми люди, а тут вимоги такі, як до роботів вибудовані, тому типу і роботосфера зараз у нас по штучних інтелектах, це активно все розвивається, ну тому що людина це не вивозить, а соціальні вимоги ростуть.
Угу.
Тому ми десь маємо бути адаптивними і підлаштовуватися, і розуміти, що це не все наше. Головне, що мені добре з моїм чоловіком. Так, у нас має бути час, але ми самі вирішимо, який саме час буде, скільки цього часу конкретно нашій парі потрібно і рухатися от в цьому напрямку.
Як бути, коли, от, до прикладу, один з партнерів дійсно от зранку до вечора на роботі? І от, ну, ми розуміємо, є якісь вихідні дні, але серед тижня так от він працює, там, чи вони двоє працюють. І ми розуміємо, що і дитина, як то кажуть, когось з батьків, чи взагалі батьків не бачить. Як в такому випадку бути, коли, знаєте, от, вони заручники обставин? От, тому що є різні моменти зараз, сфери діяльності, ми розуміємо, хтось десь працює, щоб якось вберегти все те, що він мав, роботи немає, він десь хоче все це втримати, той великий будинок, там машину чи щось. Заручники обставин.
Угу.
Як вийти з цієї ситуації?
Знову ж таки, тут допоможуть наші новітні технології, хоча вони вже не новітні, В смс-спілкування, там у нас месенджері, Телеграм більше, та там Інстаграм, хто ще чим користується. Відправляйте якісь повідомлення, не тільки там інстаграмні рілси <laughs> пересилати, а ще додатково от просто напишіть якесь тепле слово, чи там хтось за ким скучив, чи там бажає тобі гарного дня.
Угу.
Протягом дня там щось, якісь такі ненав'язуючі теплі повідомлення, так, знаки уваги приділяйте.
Знак уваги.
І взагалі, і вже от ці стосунки на основі навіть цього вони будуть підкріплюватися, підживатися. Просто ми дуже часто знецінюємо і не надаємо можливості якимось незначним, здавалося б, дрібним діям, але насправді, коли дійде, ну, нікому такого не бажаю, але є розлучення, ми від цього не втечемо, і коли от пара стоїть там за крок до розлучення, то тут скажуть і будуть це скарги, що ми навіть уваги, він мені уваги не приділяв, навіть повідомлення протягом дня не напише. Тобто тоді от ці дрібні речі незначні, на які не звертали уваги, вони виявляються там умовно тим містком, який би міг вивести там якісь складнощі в стосунках чи допомогти. Тому так, дійсно є от ці заручниками ситуацій, але не забувайте, що у нас є дуже багато різних каналів спілкування, через які ми можемо, комунікації, так.
Комунікація.
Тому от можна спілкуватися, відправляти і давати ці знаки уваги.
Дуже дякуємо. Дякуємо, Лілія. Знаємо, що дійсно це питання на часі, воно дуже актуальне. І, ну, мені здається, всі, можливо, я такий, мені важко в це повірити. Знаєте, коли ми плануємо свій графік, щоб в графіку було час для двох. <laughs> От просто це...
Ну, до речі, от це питання, яке ми так і не встигли проговорити, от зараз лише тільки згадала, що інколи якісь сімейні традиції, вони можуть цьому сприяти. Тобто, якщо ви визначили, що там кожну неділю це день сім'ї, тобто от ви точно, ти нічого не плануєш, інакше ти вже зраджуєш цій традиції. Тобто, або ви домовляєтесь так, але є якісь сімейні там моменти, і тоді вже тобі не треба, і це тобі в графіку, може бути в графіку.
Я пам'ятаю, колись у нас, ми якось з дружиною запланували, це вроді була середа вечір.
Ну,
От це просто сімейна вечеря. Я пам'ятаю ці моменти, вони десь так у нас пару місяців було, це настільки класно. От я точно знав, що як будь-які плани, знаєте, мені треба завжди дивитися в мій органайзер, але якщо середа вечір, я автоматично знав, там в мене вільно. <laughs> Тобто я не бронюю цей час, тому що в мене є плани вже так з дружиною. І це дійсно також класно, як ти кажеш, за ці традиції, але навіть просто інколи прописати час для двох, мені здається, очі відкриються.
да.
Ого, а так можна було, а так потрібно. Це дійсно важливо.
Так, і традиції дуже важливі. І цим ви тільки робите дуже добре своїм дітям.
Дякую. Лілія, дякую вам за спілкування. Знаємо, що будемо мати ще одну дуже важливу розмову, тому про це все згодом, друзі. Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, сьогодні у нашій студії, тому залишайтесь з нами, говоримо про важливе і зараз, і також вже за мить перейдемо до іншої теми.